Давайте будемо розпочинати. Шановні, шановні педагоги, шановні жителі села, шановні учні нашої школи, ми сьогодні в черговий раз урочисто святкуємо День Незалежності нашої країни. Це тридцять друга річниця її незалежності. І маємо обов'язок сьогодні згадувати, згадувати ту робочу ніч дев'яносто першого року Верховної Ради, пленарного засідання, коли в результаті зранку був занесений синьо-жовтий стяг на чолі з В'ячеславом Чорноволом. І це була яскрава урочиста подія в Європи на той час. Ми пам'ятаємо, що протягом наступних десяти днів після проголошення акту незалежності визнання ми отримали від більше ніж вісімдесяти країн. Це фактично був доволі такий величезний прорив нашої державності, мабуть, від часів самої Київської Русі. Це був феномен, нам дивувалися і завидували європейські політики. Але якщо ми повернемося в наші дні, ми маємо на сьогодення десятки тисяч жертв молодих хлопців і дівчат. Ми лише гляньмо на Личаківське кладовище у Львові, <clears throat> де ціле поле застелене могилами молодих людей, львів'ян, а також жителів області і невідомих жителів інших, невстановлених жителів інших областей. Ми сьогодні маємо обов'язку згадати безпосередньо новітніх героїв нашої держави, тих, які безпосередньо жили з нами, росли з нами і навчалися в нашій школі. Насамперед я хочу згадати сьогодні пані Василя Івановича, вісімдесят шостого року народження, якого ми в кінці червня цього року провели в останню дорогу. Сьогодні присутні його батьки, пані Ксенія, пані Іван. Він фактично завершив <clears throat> свій шлях і завершив його достойно, загинувши і віддавши своє життя за незалежність. Бо в свій час Любомир Гузар казав, що на війні не помирають, на війні гинуть. Він зробив свій свідомий вибір, і я вважаю, це є безпосередня підстава того, аби вважати його і так є новітнім героєм, героєм України, той, який віддав найдорожче. Ми сьогодні згадуємо безпосередньо Химина Василя Йосиповича, який на розміщенні військової частини загинув. Бо я наголошую, він не помер, він загинув, тому що виконував свій військовий обов'язок в часі війни. Ми сьогодні згадуємо воїна Степана, який був на розміщенні антитерористичної операції на сході України, виконував свій військовий обов'язок і в результаті його життя закінчилося безпосередньо за Україну. Ми сьогодні згадуємо Полюганича Миколу Тарасовича, який на сьогоднішній час вважається такий, що пропав безвісті, він перебуває в статусі зниклого. Ми сьогодні згадуємо Хомина Юрія Васильовича, який також перебуває в статусі зниклого і його доля невідома. Ми сьогодні проводимо свято малолюдно, тому що ми маємо безпекові обмеження і ми не можемо провадити дійство урочисто більше двадцяти хвилин. Такі є вимоги безпосередньо постанови Кабінету міністрів і ер ен бе о. Ми сьогодні згадуємо всіх тих хлопців, які вели боротьбу за незалежність нашої країни в Період січових стрільців, які вели свою боротьбу в другій половині сорокових років. <clears throat> Вчора буквально читаю такий невеличкий інформаційний довідник, де описується доля воїна Української повстанської армії, який перебував в лісовах, в лісах Франківщини до шістдесят другого року. Це безпосередньо величезний подвиг наших українців у різні періоди, і це є доволі достойно. Ми сьогодні повинні згадувати і приносити великий уклін всім тим нашим співмешканцям нашого села, які розміщені по різних частинах, військових частинах нашої держави, а також перебувають на передовій. Їх є більше тридцяти. Ми сьогодні пам'ятаємо і принесімо низький уклін всім воїнам нашої держави, їх є більше сімсот тисяч. Це ті люди, які зробили свій свідомий вибір і боронять терена, терена нашої держави. Їм честь і хвала, і вічна слава. І сьогоднішнє увіковічнення нашої присутності – це яскравий приклад того майбутнього покоління, яке зростає. Ми в нашому обов'язку, в нашому обов'язку є навчити оцих дітей достойно та гідно шанувати пам'ять всіх тих, яких полегли. Вони про це мають знати і це розуміти. Так формується ментальність кожної людини. Починаючи від прибирання та упорядкування пам'ятника аж до сьогоднішнього дня, до офіційного святкування. І безпосереднє їхнє залучення до таких, до таких заходів – це є якраз основа виховання і формування їхньої свідомості в, на, на належному рівні. Та аби формувати почуття відповідальності перед державою молодих людей, молодого покоління, про це мало говорити. Для цього потрібно щось робити і робити кожного дня, незалежно від вихідного чи будного дня. Сьогодні ми маємо День Незалежності нашої держави, він є робочий. У нас війна, ми перебуваємо у фазі повномасштабного вторгнення. Це і війна, і інакше це назвати не можна. Ми повинні розуміти і усвідомлювати свою відповідальність перед державою, свою участь перед державою і робити все для того, аби ми були консолідовані і аби не було соромно тим хлопцям, які на передовій у будь-яку секунду можуть завершити своє життя за незалежність безпосередньо за нас, бо ми – це Україна. Я вітаю всіх святом.
Я бажаю, щоб наступний День Незалежності ми святкували без війни. І щоб на наступний День Незалежності ми святкували велелюдно, почесно. І новітні герої нашої держави, серед них Панів Василь, серед них Степан Воїн Тимчишак, а також безпосередньо Химен Василь. І маю таке бажання та надію, що цей список не збільшиться, і щоб вони були тут на пам'ятнику розміщені, і їхні прізвища та імена викарбовані як справжні сучасні новітні герої України, ті герої, які віддали своє найдорожче за Україну. Всіх ще раз святом! Слава Україні!
Героям слава!
І я прошу всіх до виконання державного гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зникли всі числа, дати, значимі події, вже ніхто нічого не святкує. Моляться всі Богу, мають одну мрію – знищити напасть, що зараз лютує.
Я вклоняюсь низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Увесь час під кулями рветеся до бою, вами так пишається вся наша земля.
Увесь світ дивується нашому народові, надпотужна нація, дочки і сини. Всі мужньо борються за свою свободу, вже забули, як це тихі мирні сни.
Ми усе здолаєм, буде перемога, відбудуєм разом неньку Україну, та не раз згадається сигнал тривоги від орди ворожої всі оці руїни.
Тривожні й радісні йдуть новини, лунають безперервно із екрану, з надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана.
Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує, села і міста перетворити хоче на руїну.
Як горло майорить український стяг над Києвом справіку і донині, звитяга наша житиме у віках, ми переможем. Слава Україні!
Героям слава!
Простити нам, Боже, всі вини, всі гріші, простити нам, Боже, надіюсь на краще. Надіюсь і вірю, ти нам допоможеш, вистоять, витерпіть, здаватись не можна.
Не здамо Україну, Україна із нами, наша держава, гордися синами, гордися своїми, країно, дітьми, за тебе всім серцем молимось ми.
Всім воїнам, які полегли за нашу незалежність в новітній російсько-українській війні, Василю Паніву, Тимчишаку Степану, Хемену Василю, давайте виконаємо один стовпчик «Рости», пісні «Рости, рости, черемшину». Я прошу всіх до виконання. Рости, рости, черемшино,
широкося розростай, ти молода дівчинонько, про кохання забувай, ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай, бо я сижу в криміналі за Україну рідний край, бо я сижу в криміналі за Україну рідний край.
Сидів я один рочок, ой, сидів я другий рік, прийшли браття українці, визволять мене на світ. Прийшли браття українці, визволять мене на світ. Одну браму розвалили, другу браму розтягли, взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели, взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели. Україно, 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 краю мій, я за тебе, Україно, муки тяжкі терпів, я за тебе, Україно, муки тяжкі терпів.
Я дякую всім.
Я хочу, я хочу сказати, що та пісня, знаєте, ми всіх згадували сьогодні, а та пісня присвячується тим, які мучаться у москальських концтаборах, там, де взяті в полон. Бо там страшні муки, бо наші году, ті, що попадають до нас, годують, а на...
Лікують.
все роблять, лікують, а наших там нам приходять вони просто скелети. Це посвячена пісня їм.
Шановні присутні, ще раз всіх із Днем Незалежності нашої держави. Вір-, віримо в те і маємо величезну надію, що ситуація в нас кардинально зміниться. Е, в нас все буде добре. Я думаю, що Бог довготерпеливий, многомилостивий, і все у нас буде гаразд, і буде, і буде в нас Україна. Я дякую всім, що ви прийшли. Дякую, що потратили свій час, і дякую за те, що ви є. Е, Слава Україні!
Героям слава!
Слава всім тим хлопцям, які воюють та, е, віддали своє за, е, життя за незалежність. Дякую.